Всім привіт! Ви на каналі MAZURINI, і сьогодні я з дружиною та тещою вирушаємо ось в ці країни і ось в ці міста і місця. Е, покажу вам декілька фото. Зробимо таке собі коло величеньке. Перед початком перегляду прошу тебе, друже, поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал. Ну а ми вирушаємо в наше перше місто, і це Берно. Поїхали. Всім привіт, приїхала теща, та й трошки гуляєш. Шукаємо якісь сувеніри е, купити в Україну, подарочки. Ти дивіться, що знайшли, яка пісня.
Гарна українка я, я танцюю гопака. Хо-хо.
Шведський стіл у нас, сніданок. І їдемо в Австрію. Таня, передавай привіт. Точніше, перемістились в Берно, поснідали, тільки що вам показував сніданок. Йдемо по валізи і будемо їхати вже в Австрію. Нема за що. До речі, яке величезне співпадіння. Я ще три роки назад тут просто все робив. Е, всі потолки, стіни, коротше, з своїми там колегами по роботі. І іменно на першому поверсі ми спали тут. Я тут прожив три місяці, потім знов три місяці. От таке буває. А я умудрився заслабнути перед самою поїздкою. Дуже сильно горло болить, просто нереально. Кашлю. І що хотів сказати, дивіться. Три роки назад <laughs> ми робили оце все. Ці всі потолки, ці всі штуки теж ми все робили. Тут, по-моєму, чи три, чи чотири гіпсокартона є. Знаю тут просто кожний куточок. Представляєте, як я здивувався, що нам сказали, що ми сьогодні будемо ночувати в Берні в цьому готелі? Три роки назад я тут робив. Як тут сьогодні. Сильно. Красота. Ну і зараз вирушаємо в Австрію. Переночували, кажуть, що це бюджетний готель. Ну, як на мою думку, думаю, дуже да, навіть непоганий він. І все. Чекаємо на остальних, летимо в Австрію.
Стали ще на таку бистру зупиночку вже на границі з Австрією. Забіг купити сочку і ще біжу в туалет. Часу мало, сказали там як, якомога швидше. А в магазині, до речі, всіма мовами тут поговорять. До того по-німецьки, до мене по-чеськи. Е, дуже багато чоловіків чую, говорять по-польськи. Прикольно. Але їхати далі вже чотири години до слідущої, наступної зупинки. Друзі, привіт ще раз. Ми приїхали в Зальцбург, Австрія, на окраїні Австрії. Нас лишили е, тут на чотири години гуляти. Йдемо, попробуємо піти в той замок, прогулятись. І будемо щось, не знаю, ходити, шукати, дивитися, гуляти, видивлятися. Так що часу у нас тут досталь, а потім вони вже приїдуть і далі побачите, що буде. Такі Альпи, такий український прапор навіть в таких віддалених австрійських містах. Дуже гарне містечко таке. Газуємо до замку. Дивіться, вже цей замок. Ми зараз стараємося якось до нього дойти, обійти, а тут така потужна церква. Зараз ще підійдемо. Дивіться, там якийсь тип стоїть на кулі. Чи то статуя, напевно, якась. Бачите? <laughs> Зараз ближче підійду, покажу. І вже постараємося якось піти вперед, побачити, теж дуже красиво. Дивіться, як потужняцько. Сила селена. Це ще мужичара тупо там стоїть, статуя стоїть. Шахмати огромні. Дивіться, там навіть поїзд їздить в той замок. Ну і іти швидше за все сюди. Зараз пройдемося, вон ця статуя з мужиком. Шахмати гігантські. Подивіться, наскільки масштабна ця церква. Які маленькі люди в порівнянні з цією церквою. Чуть не як Дуомо в Мілані. Сильно, воно йдемо туди. Я в шокові. Це взагалі. Та ти що? Сила, сила.
Що такі вікна вставляють. Якась Таня стоїть. Ще зайшли в таке масштабне теж. Тут все, в принципі, якесь таке гігантське масштабне. А тут така стройка йде, але я замітив там якусь архітектуру круту. Зараз подивимось. Гарно, капець, особливо оце все. Дивіться, як гарно. Ще такі двері з шипами, як на кориді. Як биків пускають, люди собі вбивають двері такі, щоб бик не залетів до хати тупо. Сосок. Ми лише тепер зрозуміли, що ми сюди ще раз прийдемо вже з гідом, з навушниками, типу будемо слухати, що нам будуть розказувати. Так що вже не дуже хочеться особо і ходити. Там людей на конях катають. Як в Кракові чи де. В Польщі, коротше. Перейшли вже таку інакшу вуличку, тут уже тьма тьменна туристів. Так що, думаю, ми добре йдемо. Всюди крут-, крутезні тематичні такі всякі магазинчики там. Каже, що я cute. Добренько, включимося. <clears throat> Прийшли до такої церкви мощної. До речі, тут народився Моцарт в цьому місті Зальцбург, тому тут продається дуже багато моцарелли. <laughs> Я жартую, отаких от цукерок Моцарт. Е, всяких духів Моцарт і так далі. Тому подібне. Ще недалеко народився Арнольд Шварценеггер. Серйозно. І е, тут засновано камні Сваровських. Знайдено, чи як там відбувалося. Ну, все починалось тут, з Сваровських. Йдемо туди назад і будемо пробувати йти вже тоді на замок. Прийшли з такою красивою вуличкою.
Дивіться, як сильно. Як стіни обрізані, обтесані. А ще такі сходи наверх, прикиньте, там, коротше, такий басейн, собі там плаваєш. І на тебе там пісяє хлопчик, як він зараз це робить. Йдемо до замку. Сюди якісь цигани сидять. І, коротше, пішли по сходах. О, голуб Спайдермен. Спайдер-голуб. Я аж туди нам іти. Не гугукай ти. Фух, вже піднялися на таку висоту, але все ж до замка нам ще далеко. Ну що, йдемо далі. О, вже піднялися такий от тунельчик. Тут вже під замком і їздить отак трамвай, на якому по великому рахунку ми могли піднятися. А ну? Ой, якраз їде. А ну-ка. А, такий як на Петрінгору. Клас, клас. Так, а ну де той мужик, іду подивлюсь, може там щось краще видно, що він там став. Вон ще один. Все, пішли. Не знаю, чому дорога тепер вниз. Паркур. Але йдемо. Чуть не пропустив, подивіться, там тупо як китайська стіна. З всякими огля... ну, типу, майданчиками, де має стояти якийсь воєнний і охороняти то все. І там страшна черга, але ми всередину не йдемо.
Я вийшов сюди і бачу, що там Таня з мамою стоїть на низу. Ми сюди, значить, не йдемо. Але приїдуть з екскурсією, ми будемо знову ходити по Зальцбургу. Тому, можливо, ще сюди підемо. Так, в чому білети? All inclusive тринадцять двадцять. тринадцять двадцять білет. Євро. Що народу пройти взагалі неможливо. Йду вниз. Дивіться, там тупо підйомник став, бляха, але ще не видно. О, трошки видно, бачите? Точку. Тупо не рухається, я, я би там вмер просто. Спускаємося вниз вже чуть-чуть інакшу дорогу, во, до речі, ми йшли тут. Спускаємося тут. Так люди живуть в таких вузеньких вуличках. Квіточки всюди крас- красиві. А поки що хочу передати привіт Роздобудько Олександру. Передаю тобі, дітям та жінці огромний привіт. Е, потужний, як каже Зеленський. Е, а для моїх е, відвідувачів каналу, моїх підписників пояснюю, що це людина, це мій шеф, він мене дуже любить. Пару раз признавався мені в коханні, е, пропонував лупанутись по дьоснах, ну це вже менше з тим, не хочу дуже сильно його палити. Ну так, дуже я йому сподобався в роботі і походу не тільки. <laughs> Жартую. Так, йдемо далі. А ми пробуємо піти ось туди. Що хотів ще розказати. Автобус наш з України, тому там просто майже всі самі жінки. І там один старший чоловік, два старших водія і один якийсь маленький хлопчик років чотирнадцять. То всі на мене так дивляться, ці жінки, та якби я оце гамно мале невиховане скакалкою. <laughs> Ну, типу, що я не воюю, що я тут. Тут ще такі здивовані лиця всіх були, коротше, ну, тридцять жінок тупо в автобусі, щоб ви розуміли. Та й таке. Та й такі пиріжечки. Всі дивляться на тебе так дивно, але... Головне здоров'я би було. До речі, здоров'я взагалі нема, чую, капітальна температура у мене. Горло тут просто, я не знаю, у мене там, як, коротше, трешак жорсткий. <laughs> Та, повискакувала всяка фігня і температура.
Фу, але вже поїхав, треба дозняти це відосик, щоб змонтувати. Я особливо люблю монтувати, сидіти, випускати оце все. Коли ви дивитесь, бачите ці перегляди, що комусь реально цікаво, середня тривалість перегляду відео. Фу, і ти такий, коротше, думаєш, класно, не дарма це робив. Знімав, монтував. Та й взагалі, я вже, по-моєму, в попередньому відео розказував чи не розказував, можливо, я його і вирізав, що учусь на графічного дизайнера, е, вже закінчую, лишився ще місяць навчання, скоро екзамен. А пішов туди чисто як хобі, робити ці всякі прев'юшки, і вон доучуюсь і розумію, що дуже би хотів знімати і взагалі монтувати. І, можливо, я ще піду вчитись на якогось монтажера, типа, щоб вчити Adobe Premiere і Adobe After Effects. Вони мені дуже цікаві. Ну і Photoshop, в принципі, вже трошки вивчив, якби півроку вчився. Так. Та й цей, та й такі пирога. Чисто, якщо вам інтересно. Ох. В Україні війна, але потрібно працювати, заробляти, допомагати З С У, хоч так втамувати свою совість якось на капулечку. Але діло навіть не в совісті, треба допомагати реально. І не тільки З С У, не забуваємо про безхатніх тварин і особливо про людей з огромними серцями, які їх приютили і які дбають про тих тварин. Їм також потрібна зарплата, також за що жити, харчуватись і так далі. І песикам обов'язково. Тому допомагаємо обов'язково З С У, але ще деколи, як є пару копійок, кидаємо безхатнім тваринкам. Йдемо. Подивіться, це ми п'ять хвилин назад були на оцій зупинці. Е, сюди показував камеру. Тут ще, коротше, тунель під цією горою для машин. Е, чекаю на Таню з мамою і вже разом підемо далі. Дивіться, як обрізано. Сильно капець. Вон дорога.
Мама з Танею, коротше, не хочуть далі йти. Я йду сам пройдусь. Тут вроді ще недалеко. Поняли такі, коротше, така... Такий замок був колись чи що. Сила вже. Хоп, чікс. Може комусь цікаво буде. Не знаю. Так по-німецьки написано. Хоп. Кафешка є і готель. <coughs> Ключ уже там в кінці. Тут такий ресторанчик. А вони лишились за сто метрів там. Йоханий бабай, це краєвид. Краєвид, Таня би сказала. Оп. Красота, та ти що, дивіться, який замок, це взагалі законно. Я. Сильно, дивіться, тут типу ти в любий, в любу годину можеш прийти, перелізти, по суті, взагалі не складає нічого. Ніхто тебе не це, за тобою не дивиться. Якось дивно. Нас би то загородили триста метровим парканом. Ну, класно. Оце, напевно, даже я знаю, як це називається. Зальцбург на долоні. Оце в нас буде екскурсія зараз через дві години. Зальцбург на, до... на долоні, там буде одна з них. Це, я думаю, що сюди <laughs> нас приведуть, а якщо сюди, то ми вже з ними точно не підемо. Я... Ну вони точно не підуть, це взагалі мови нема. Подивіться, яка ця церква масштабна. Яка вона тупо огромніша. Кажу, як у Мілані оце. Дуомо. А тут що цікаво, дивіться, асфальт отак іде. А оцей асфальт десь на другому поверсі знаходиться. Так, напевно, не видно. Фу, коротше, заслаб жорстко. Все, йдемо назад, ноги болять, там ще магазинчик, обов'язково хочемо зайти. Так як я казав, по-моєму, що тут... А, по-моєму, не казав, що тут, типу, винайшли Red Bull. Тут зачався Red Bull і тут заводи. І кажуть, що він тут має трішки інакший смак, тут смачніший, дешевший. Хоч я пройшовся два долара, це в принципі два євро, це в принципі ніхрена не дешевший, як в Чехії. Ну, але купимо, думаю, попробувати чисто, бо кажуть, що він тут кращий. Так що вже не буду вас тягнути за собою вниз, вже зустрінемося хіба з групою.
Подивіться, який ми бункер знайшли. Такі тунелі. Реальний бункер з такими дверима капітальними. Ми от чисто зайшли з цієї сторони подивитись, що тут. Ну це вже капець, тут же розвилка, ми вертаємося назад. Такі тунелі сумасшедші, та ти що з такими дверима гігантськими. Зараз вам в кінці покажу, а поки перемотка до тих дверей. Всім дякую за перегляд. Щоб не робити відео на три години, в наступних відео вас чекає Ліхтенштейн, Швейцарія та Франція. Всім дякую і пока.